Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на смокі паралізуючі снаряди. Так, запікався я в каточку, це в нас захоплення прапора. Так, дивіться, з першого пострілу зразу оглушив суперника. Так. З рятувальником грає Васпік, і, на жаль, навіть не я його добив. Так, кинув я їм гранатку туди. Так. Оглушив я Гауса. І не я його вбив. На жаль, таке буває, що ваші союзники добивають ваші кіли. Є союзна ізітка, яка лікує. Ну, ми зараз будемо пробувати вивозити прапори. Так. Так, ну все, катка почалася. Їдемо за прапором. Так. Оп. Так. Не знаю, чому цього Хорнета не підірвало підривником. Так. По 700 наношу урона я своїм суперникам. Так. Я не знаю, чи варто зараз мені їхати на їхню базу, чи краще дочекатися овердрайва. Тоді спроба буде вдаліша. Так, потрібно дочекатися аптечку. Так, дивіться, оглушив і добив зразу. Непогано. Це я вже сьогодні граю з цим пристроєм третю каточку, то скажу вам, що доволі непоганий пристрій. Оп, бачите, зразу добив. Ну, цього потрібно підривником забирати, бо він близько під'їхав. Так, є овердрайв. Якби Ізіда поїхала зі мною, то я би міг би доставити прапор. Так. Так, потрібно дожити до аптечки. Так, я доживаю.
Так. Так, тут всі проти мене, і Фріз навіть, і... Так, і мене вбили. Щось нікого не бачу з моїх союзників. Ну, бо всі стоять на базі. Мені навіть овердрайв не допоміг. О, і зітка з'явилася, але трошки запізно. Так. Так, оглушив. І рятувальник його врятував, цього васпа. Лінуся. Так. Ага, хотів я між будиночками кинути гранату. І я, як завжди, не влучив. Так, потрібно забрати тих чувачків зверху. Так. Нормально, хоч мінки забрав. Так, на відключення припасів у них немає нічого, окрім пульсара у вогнемета. Так, і зараз вона ще й вивезе, ця лінуська. Що я й казав. <laughs> Нормально. Магнум сам себе потушив. Люблю таких суперників. Так, оглушив. Так. Громік. Так, там ще й фріз. Хоче мою ізітку винести. Ну і, на жаль, я підривником нікого не забрав, бо вони всі грають там майже з рятувальниками. Ну це зараз самі два крутих пристрої в цій грі. Так. А ну підірветься чи ні? Звісно, що ні. І я ще й загинув. Просто так, можна сказати. В принципі, я так само можу заїхати сюди наверх і просто грати на кіли. Так, Лінуська. І навіть підривником я грома навіть не забрав. Тож ніби 3000 має наносити, чи скільки там. А ні, мабуть же ж 2. Чи 2,5. Мабуть, просто в грома було повне здоров'я. Так. Щось по грому кріт не залетів. І рятувальник рятує Магнума. Так. Гром, Магнум, Фріз і вогнемет.
Ого, бачите, як зразу від вогнемета кріт залетів. Ну не забирай! Нащо ти його хоч забрати? Бачите, який союзничок попався. Я ж не думаю, що він зможе доставити прапор. Я також не зміг. То я з овердрайвом не зміг доставити, а наша йому та бомба була, не знаю. Так. Зараз я заберу цього васпа. І на цей раз я вбив цього грома. І в мене є зараз овердрайв, можна спробувати ще раз вивести. Не знаю, може краще зараз спробую взяти дрона захисник і з ним спробувати вивести. Але, мабуть, ні, там же ж є пульсар на вогнемет. Так. Оп. Тікаємо. На жаль, не встигли ми сховатися від бомбочки. Так. Вінс. Турбо. Хоче щось показати тут. Так. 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 О. Нарешті. Оглушив я того магнума. І мене вбив хто? Гром. Так. <laughs> Бачили, Фріз впав у яму. Так, зараз ми оглушимо цього вулканчика. Так. Хотів дотягнутися до грома, але не дотягнувся, на жаль. Так. Нормально забрав Васпіка. Ну, бачу, моя Ізіда штурмує ворожу базу. Так.
Так, забираю підривником вулкана. Ну, така каточка непогано виходить, але що ми програли. Так. Падає ядерна енергія. Я її спробую зараз підняти. І навіть не я її підняв, а гром. Оп. Так, оглушив я грома, але хтось вбив з моєї команди його. Так, на відключення припасів гром грає. Так. І, на жаль, нікого я не зміг вбити підривником. Так, два грома, магнум і твінс. Можна було б перевдягнутися. Від ближньобійних сенсу немає брати захисний модуль. Від них потрібно брати хіба що імунітет. Але тоді я не зможу поставити підривника, якщо буду грати з імунітетом. Мені здається, що підривник буде краще, ніж імунітет. Так. Нормально зірвали мої союзники захоплення прапора ворогами. Так. Як та бомбочка так далеко дістає? Так. Так. Думав, оглушу грома, ага. 4 постріли, але я його вбив просто. А не оглушив. Так. Ну, мені здається, що просто що в моїх суперників трошки сильніша команда. Або просто мої союзники не їдуть за прапором, а грають на кіли. Тому і так виходить. Але я і сам граю на кіли, можна сказати. І мене <laughs> підірвала гранатка. Так. І це останній шанс доставки. Так. А, я думав, то ворожий прапор. Хотів. Так. Щось мене закрутило так. Забираю лінуську на останок.
Я просто думав, що то вже мої союзники вивозили прапор. Та й включив овердрайв, думав допомогти. А то були не мої союзники. Точніше, то був наш прапор. Та й таке. Прогавив овердрайв. Так. Ось такий огляд у нас вийшов на смоку. Якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.